Робота типу «людина-людина», як у волонтерів, благодійників, учителів, правоохоронців, журналістів чи лікарів, дуже виснажлива. Такі працівники особливо ризикують отримати емоційне вигорання. Це синдром постійної втоми, виснаження, який посилюється із часом, розповідає фахівчиня психологічного здоров'я Вікторія Семулик.
Крок, що може нам сигналізувати, це те, що у нас з'являється забагато енергії, і ми можемо мало спати, мало їсти, да, і от ми можемо залишатися і набирати дуже багато проєктів, бо наче у нас є сили. Далі ця синусоїда йде вниз, і далі наші ресурси вже виснажуються, тому що організм і психіка не може е, працювати на ізнос такий, е, і тоді ми вже спостерігаємо за собою апатію. Часто люди називають, що я лінивий, да, тому що в психології зазвичай ми не апелюємо, оперуємо цим поняттям лінощі, да, тобто за цим стоїть якісь, якісь певні або незадоволені потреби, або якесь певне виснаження, втома організму, брак мотивації і так далі, та, або прокрастинація і тому подібне. Тобто вже за цим спадом люди починають розуміти, ідентифікувати для себе, що щось уже не гаразд.
Така криза проявляється на трьох рівнях – фізичному, ментальному та психологічному. Ми починаємо частіше хворіти, гірше спати, швидко втомлюватися. Якщо людина помітила симптоми емоційного вигорання, їй передусім потрібно взяти тайм-аут, радять фахівці.
Тут важливо зробити для себе цей аналіз. Тобто відпочинок, такий же рівноцінний спектр, як і робота. І скільки, да, от наскільки він у мене заповнений, цей відпочинок, це відновлення, що я роблю для цього, да, скільки я часу приділяю цьому. Тут важливо відновити цей баланс. Є така вправа, здається, загугліть колесо життя, здається, або баланс життя, і ви знайдете цю графу і заповніть для себе, наскільки ви приділяєте часу роботі, і там зазвичай цілі десять пунктів буде, і відпочинку, можливо, і нуль або е, міз. І важливо підтягнути кож, кожну з цих сфер для того, щоб зарядитись.
А закарпатці ж мають свій рецепт збереження ментального здоров'я.
Звісно, це такий біч нашого віку, тим більше зараз це той складний час, але, але напевно, треба знаходити справу для душі, яка, напевно, буде від цього відволікати і надавати натхнення.
Біда в країні, ти боїшся, переживаєш, що прийдуть сюди, що загинуть твої близькі, що нам треба боротися і вистояти все.
Читати і фізично робити. І якусь допомогу Збройним силам, щоб в душі було більш спокою.
Більше займатися собою, відпочивати, працювати. Та й все, та й не буде вигорання.
Тож, аби не опинитися у стані емоційного виснаження, варто поєднувати роботу та відпочинок. А якщо відчуваєте, що вам потрібна підтримка і ви самі не можете впоратися із проблемою, зверніться за допомогою до фахівця.